А зараз ми з вами пограємо. Дітки, подивіться на картинку і скажіть мені, де один їжачок? А на якій картинці багато їжачків? Один їжачок, багато їжачків. Де одне цуценятко, а де багато? Одне цуценятко, багато цуценят. Скільки ведмежат? Одне ведмежатко, багато ведмежат. А тепер покажіть, де одне кошеня і де багато. Одне кошеня, багато кошенят. Де одне зайченя, а де багато? Одне зайченя, багато зайченят. Де одне лисеня, а де багато? Одне лисеня, багато лисенят. Молодці, малята!